От і вже пішов ажіотаж, ажіотаж пішов. Сінтай двісті сорок подешевше, мужики. Е, ну, то з таких трьохциліндрових, з малих самий дешевий. Не розраховуйте на те, що там буде вам Донфен. Він і без передка йде, поняли? Задній привід, коробка шістерка, вона слабша. Тобто він там мульчера сто п'ятдесят чи фрезу там е, якусь здорову, чи косу метр, не розчитуйте, поняли? Ну, на такого для більш для підсобних робот такий трьохциліндровий, він нормально. Вот, е, якщо там хочеться таке щось серйозне навісне, то краще беріть двісті сорок четвертий Кентавр, от, до речі, він у нас теж стоїть. Е, тут іде і коробка восьмерка, і мост крепший, і сама коробка, ну, крепша. Він, він розрахований просто на такі там мульчера, прес-подборщики, таке всяке. От то все ж таки більше там окучування, прицеп, а, якась легка оранка може бути, да, там, не на больших об'ємах. Я просто кажу, як є, щоб поняли, ви розуміли, що то, ну, візуально понятно, там коробка не як в дяді Феді. Вот. Но три циліндри, мотор КМовський, КМ триста вісімдесят п'ять, мотор хороший стоїть, там гібка муфта, да, вона теж не розрахована на такі навантаження, як там е, повноцінний такий двісті сорок четвертий. Ну він не менший, він до тонни ваги, там, дев'ятсот вісімдесят кілограм, він і фізично не зробить ту роботу. Ну, як такий маленький тракторець, як альтернатива там ремінним, якщо у вас трохи більший бюджет, тут вже, виходить, нема ремнів, він вже сразу підхватує, поїхав, ціна на нього класна, зараз взагалі топова, саме дешеве спочатку, е, спочатку повномасштабної в Україні, саме дешеве зараз, саме менша ціна на такого Сінтая. Вот. І свої, звісно, переваги проти, проти ремінних, да? Якщо просто у вас там більше там, пару три, чотири, п'ять гектарів землі і вам треба багато важкої роботи, я взяв би двісті сорок четвертий Шифенг, там коробка міцніша. Но такий тракторець теж має місце бути, двісті сорок Сінтай. І ціна а, офігенна. Просто зараз просто буде розлітатися такі тракторці, бо знаєте, в кого є там ем те зе, чи там щось таке велике, що там море всім, да? А на такі всякі мелкі роботи беруть тракторця такого, то, блін, ціна класна. На сьогодні наразі взагалі пісня. Такого взять, е- фактично він подешев, подешевшав на п'ятсот доларів за останні там пару місяців, а він і був не супер дорогий. Тому звертайтеся, безкоштовно привеземо прямо додому, все як має бути, без вопросів, доставка наша, предоплат не беремо, гарантія є, техніка обслужується, запчасті валом, обслуга дешева. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Цей красень вже їде до свого, їде до свого власника.